Сьогодні до огляду мрія кожного господаря – потужний та надійний, компактний та довговічний твердопаливний котел «Витязь Комфорт». В нашому випадку це дванадцяти кіловатні, але лінійка потужності від дванадцяти до п'ятдесяти кіловат. В червні вони отримали оновлення. Загалом оновлення стосується теплообмінника. Він став ще кращим за рахунок збільшення ка ка де, а також змінився конструктив нижньої дверцяти. Зараз я вам все покажу. Верхня дверцята – це люк ревізії та чистки. Він дуже великий, зручний, це його величезна перевага над іншими конкурентами. Далі в нас іде топочна або загрузочна. Топочна тут реально велика. Ви можете використовувати не лише короткі дрова, а ще й великі дрова, пелету, брикети, а також вугілля. Все це сюди поміщається. А нижня дверцята змінила свій конструктив. Тут, як і раніше, залишився величезний зольний ящик. Ну реально, подивіться, щоб наповнити цей зольний ящик, котел потрібно не чистити тиждень, а може ще й більше. Тут одразу є барашок для того, щоб регулювати піддувальце, а також перехідна плита на турбіну, якщо ви захочете її встановити. Трішки вище в нас знаходиться перегородка, вона запобігає висипанню палива під час горіння. Це дуже корисна річ. А також сам конструктив дверцяти змінився, дверцята стала трішки більшою, піддувальце залишилось як і було. Пропоную завершити візуальний огляд, а потім перейти до технічних його характеристик. З верхньої сторони котла ми бачимо термометр, який якісно вироблений, а також добре працює на довгій відстані. Тут в нас знаходиться отвір під притік води, під групу безпеки. З задньої частини котла в нас є отвір під відтік води. З правої частини в нас отвір під електричний тен на шість кіловат та механічний регулятор тяги. А чому ж, Антоне, ти не говориш про димохід? Бо це є особливістю цього котла. Ви його можете замовити як з верхнім розположенням димоходу, так і заднім. Звичайно, регулюємий шибер є і там, і там. В нас тут є ось така зв'язочка дров, і я хочу показати на прикладі ось цього котла. Він компактний і маленький, але я хочу показати, скільки дров однієї закладки тут поміститься.
Зверніть увагу, що ось це все помістилось в цю топку. Вона реально велика. І тут ми плавно переходимо до технічних характеристик цього котла. В залежності від моделі об'єм топки варіюється від шістдесяти двох до двохсот двох літрів, а час горіння від восьми до двадцяти чотирьох годин в залежності від виду палива, його якості та погодних умов, які є у вас. Вага ось цього котла сто шістдесят дев'ять кілограмів, а вага ось цього котла сто вісімдесят чотири кілограми. Вони обидва на дванадцять кіловат. Ви запитаєте, в чому різниця? А в тому, що цей виготовлений зі сталі чотири міліметри, а цей з п'ятиміліметрової сталі. Колосники у цьому котлі виконані у вигляді водонаповненої труби, і це дуже круто. Зараз поясню чому. Перший фактор – це збільшення ка ка де за рахунок збільшення теплозйому. Вода циркулює, теплозйом збільшується і температура відбирається надлишково швидше. По-друге, це довговічність. Через те, що вода циркулює по трубам, вони у вас ніколи не прогорять та не прогніють, бо вода нормалізує температуру в них. Це ідеальний вибір на будь-яку площу вашого будинку. Він компактний, потужний, має можливість встановлення механічного регулятора тяги, автоматики, турбін, групи безпеки, циркуляційного насосу, а також, чого тільки коштує варіативність встановлення димоходу. Замовляйте цей котел на нашому сайті котел витязь крапка біз або телефонуйте за номерами, які я залишу в описі до цього відео. Дякую, що дивились. Свої запитання залишайте у коментарях.